Вітаю вас, любі діти, на занятті з грамоти. Послухайте віршик. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легко. Малята, скажіть, який звук найчастіше зустрічається? Вірно, це звук А. Який він? Правильно, голосний. Коли ми промовляємо звук А, то у нашому ротику немає жодних перешкод для виходу повітря. Він промовляється голосно, легко, вільно. У словах звук А може бути на початку слова, усередині та в кінці. Слово апельсин. Звук А знаходиться на початку слова. Слово риба. Звук А знаходиться у кінці слова. Слово рак. Звук А знаходиться у середині слова. А ось слово акула. Вимовте це слово. Акула. Звук А знаходиться на початку слова і в кінці. Діти, відгадайте загадку. Коли хочеш ти читати, нас повинен добре знати. Вірно, це літери. Сьогодні ми почнемо вивчати літери. Кожна літера позначає певний звук. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. В українській мові голосний звук А позначається літерою А. На що схожа літера А? На пірамідку, на драбинку, цирку. Намалюйте разом зі мною велику літеру А. А тепер маленьку літеру А. На письмі звук А може бути позначений великою і маленькою літерами А. Велику літеру пишемо тоді, коли слово, що з неї починається, стоїть на початку речення. Із великої літери також пишемо імена людей, клички тварин, назви міст і річок. Із маленької літери пишемо решту слів, назви предметів, тварин, різних явищ. Малята, спробуйте викласти літеру А з будь-яких матеріалів – олівців, жолудів, каштанів.
Отже, дітки, запам'ятайте, звук А ми чуємо та вимовляємо, а букву А ми можемо прочитати та написати. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!